двадцять четвертого числа ми отримали наказ висунутись в вже визначені точки, де ми мали займати оборону. Ми не повинні були дати противнику взяти Чернігів в кільце. А коли ворог зіштовхнувся з нашими силами, з силами нашої бригади, вони постійно міняли свою тактику. Тобто вони якусь операцію спробували, у них не вийшло, вони знову змінювали, не вдавалося. Вони вже навіть намагалися нас розділити і розбивати меншими кількостями. Їм не вдалося. На початку квітня вони вже зрозуміли, що їм не вдасться все-таки взяти Чернігів в кільце, тому що ми їм були як, ну, навіть не кістка в горлі, там, мабуть, тазова кістка <laughs> була просто. І вони почали відходити. А, по, з нашою інформацією, через те, що вони не виконали ці накази, у них багато голів полетіло. Всі ці вісім років було головне, щоб моя дитина не бачила того, що ми бачили на Донбасі. А зараз, ну, якщо вже так сталося, що дитина, на жаль, пережила це все, то щоб наступного разу вже не було. Знаєте, коли дитина в дев'ять років каже: мам, я більше всього хочу, щоб ви були вдома і щоб не чути було вибухів. Це найбільша мотивація, це наша родина, це наші діти, це наше майбутнє. Якщо ми зараз виховуємо дітей правильно, ми їх виховуємо патріотами, вони навіть з самою цією ситуацією, вони навіть самовиховуються, тобто вони все це бачать не тільки за нашими розповідями, вони ще й самі це переживають і роблять свої власні висновки. Україна має бути самостійною державою, ми не маємо дивитись на когось. І в наших руках це. І наше майбутнє буде однозначно світле, однозначно все буде Україна, тому що раніше це сприймалося, може, просто як якийсь красивий вислів, а зараз, коли вся країна буквально встала, і ми розуміємо, що вона вже не заспокоїться, вона вже буде далі нарощувати, нарощувати і робити все для того, щоб це більше ніколи не сталося.